Ну а про ці а, нові заяви, про ці, а, про цей можливий новий наступ будемо питати в Олега Жданова, це військовий експерт, він з нами на зв'язку. Пане Олеже, слава Україні, дякую, що доєднались до нас.
Героям слава, вітаю.
Скажіть, будь ласка, ось ця нова розмова про наступ на Харків, це, а, ну, це до дій, це буде, бо і раніше ми чули інформацію і від президента України Володимира Зеленського, що там травень-червень, можливо, новий наступ з боку Росії. Є інформація про ті сто тисяч, які особового складу, які збираються якраз на тимчасово окупованих територіях російсько, збирає російська армія. Тобто це все свідчить про те, що таки підуть в такий масований наступ чи ні?
Ну, питання у мене, як у військового, перше питання: чим піти у наступ? На сьогоднішній день на окупованих територіях нашої держави знаходиться приблизно там до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят тисяч ми оцінюємо це угруповання. І ми бачимо, що сьогодні коїться на лінії фронту. На лінії фронту ми фіксуємо поступово зниження натиску російських військ майже на всіх ділянках. Ну, за винятком Новопавлівського напрямку, Авдіївського напрямку і Бахмутського напрямку. Отут вони ще продовжують атакувати, але вже, як кажуть наші військові, не так активно і з не таким напором, як це було місяць тому. От. Що стосується Харкова, то дивіться, мета, мрії Путіна, вони ж не змінилися. І про Одесу, і про Харків, і про Миколаїв, і про решту. Але навіть якщо ми візьмемо до уваги, що десь до ста тисяч сьогодні може знаходитися на навчальних центрах по всій території Російської Федерації, то е, мало того, що їх треба привести і десь е, сформувати це наступальне угруповання, ну, наприклад, в Білгородській області, да, е, ну, їх ще треба чимось озброїти. А сьогодні, от, е, допустимо, наша Держприкордонна служба, вона чітко дає е, кількість війська російського, яке знаходиться вздовж кордону. Е, вони контролюють кожен, кожен крок. Перемістити батальйон неможливо сьогодні так, щоб ніхто не помітив. Так що е, мрії залишаються поки що мріями, а можливості для їх виконання на сьогоднішній день, ну, принаймні, не спостерігається.
Ну, міністр оборони Росії Сергій Шойгу назвав, що, зокрема, проведення е, мобілізації для того, щоб створити так звану санітарну зону, про яку говорив ще Путін минулого року на зустрічі е, з воєнкорами вздовж, е, зокрема, кордону там з, з тією самою Білгородщиною, е, назвав це Шойгу, цитую, повною глупостю. Але при тому він раніше заявляв про створення ще двох армій. Це він сам собі суперечить?
А, чи які у них плани? Буде мобілізація, не буде? Яким чином збираються чинити?
Давайте так, мобілізація йде.
Угу.
Давайте згадаємо вересень двадцять другого року указ Путіна про відмобілізування. І там в тому указі не, не проставлена дата закінчення і немає цифри, кінцевої цифри, скільки треба відмобілізувати. То юридично мобілізація триває в Російській Федерації, її ніхто не відміняв. Сьогодні Шойгу, є, є дані, що Шойгу віддав наказ на призов до трьохсот тисяч резервістів для проведення зборів. І ми зараз очікуємо, з першого квітня повинен бути виданий наказ на призов до лав російської армії призовників, строковиків. От. Так що мобілізація, вона триває, і вони дійсно намагаються, намагаються укомплектувати свою армію. Вони ж не приймали поправок до законів, і сьогодні, відповідно до закону, російська армія повинна налічувати півтора мільйона військовослужбовців. А загальна там чисельність Міністерства оборони сягає там два мільйона сто тисяч. А, так що вони будуть намагатися укомплектувати от, цю, цю е, збільшення чисельності, яке вони е, внесли в закон. Так що Шойгу не протирічить, вони просто ховають, вони маніпулюють цифрами і поняттями, маскує це от збільшенням чи доведенням чисельності армії до штатної, до штатно заявленої.
Угу. А взагалі, оці дві армії, це що? Це скільки? Ну, от вони будуть дотягувати до цієї цифри в півтора мільйона, як ви казали? Чи як раніше повідомляла якраз британська розвідка, що фраза про дві армії – це чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад?
Ну, якщо дивізійного складу, то цілком можливо. Ну, трошки не так.
Да, поясніть, бо я цивільна людина, я в цьому так не розбираюсь.
Армія не може, це багато для... <laughs> Давайте так, армія може налічувати до, до ста тисяч осіб. Ну, зазвичай десь вісімдесят тисяч. Дві армії – сто шістдесят. А, кількість, кількість дивізій, ну, чотирнадцять – це загалом. Це не тільки в складі цих двох армій, це там, допустимо, в складі двох армій буде там шість дивізій, а решта буде окремими дивізіями або поповнять лави інших загальновійськових армій або корпусів, які можуть бути створені, теж можуть бути створені. Ну, в будь-якому випадку, ну, от та, та чисельність, що вони оголосили, це десь приблизно на триста тисяч особового складу.
Угу.
Ну, тут головне питання, вони їх зібрати можуть. На жаль, людський ресурс в Росії є, там Палками чи загонять, чи пряником заманять, тут різниці немає. Вони можуть їх зібрати. Питання, що вони, чим вони озброять. Автоматів і гвинтівок, я не сумніваюся, у них вистачить на таку кількість. А от е, чобітів і форми, отут вже питання. А, тому що військово, я згадайте, вони, Росія шукала форму на своїх солдатів, ще починаючи з двадцять другого року, в країнах союз, союзниках чи їх друзях.
Угу.
От. А про танки і бойові броньовані машини тут взагалі величезне питання, тому що сьогодні навіть економіст, російські економісти е, фіксують ста, саме, стагнацію економіки Росії, за, за, замедлення темпів, темпів виробництва, в, то, в першу чергу військово-промислового комплексу.
Давайте так, останнє питання, дуже коротке, у нас дуже мало з вами часу, але е, е, про цей наступ, про який ви говорите, реально, коли вони можуть піти?
При самому гарному розкладі, при наявності техніки озброєння, ну, можна казати про кінець поточного року, що вони заберуть, на, навчать і озброять таке угруповання.
Добре, а якщо говорити триста тисяч, наприклад, на прикладі Авдіївки тієї самої, в Авдіївці загинуло особового складу сорок сім тисяч сто вісімдесят шість осіб, це з десятого жовтня дві тисячі двадцять третього по сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто тут, як розуміємо, якщо б таку кількість армії, це не по всій лінії фронту, це буде в таких окремих, ну, точкових напрямках намагатися?
Це буде, це буде в цих районах, де буде, будуть активні бойові дії. От, до речі, це, ця чисельність – це, в принципі, армійський корпус або неповна загальна військова армія. Вони поклали для того, щоб взяти Авдіївку. Там, де буде активність бойова, там будуть шалені втрати.
Якщо брати ще цифри, що стосуються Авдіївки, танки триста шістдесят чотири втратили, артилерійські системи двісті сорок вісім, бойові броньовані машини сімсот сорок вісім, літаки п'ять, це Авдіївський напрямок. Скажіть, будь ласка, чи їхня промисловість, вона настільки швидко відновлює, чи вони настільки швидко можуть, ну, створювати нові ті ж самі танки?
Ну, диві... Так, дивіться, по, літ... по літаках, я думаю, що вряд ли вони взагалі там, там величезні проблеми з випусками літаків. А от по танках, ну, вони дають десь двісті-двісті двадцять машин максимально можуть дати до, протягом року. Це не нових виробити, а це відновити, в тому числі нових і відновити. І, до речі, остання інспекція Шойгу говорила про те, що він, він намагався на камеру, на брифінгу поставити завдання директору заводу збільшити випуск танків до чотирьохсот на кінець року.
Угу.
Але за рік ми фактично під Авдіївкою річну норму, яку вони хочуть виробляти, ми знищили за декілька місяців. Так що от в тому і наша перевага, в тому, що ми сьогодні спроможні створювати дефіцит важкої техніки для російської армії.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні вранці. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.